Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики і дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таке серце. А що це і для чого воно потрібне, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. А ще краще зробите разом зі мною. Зробити його дуже і дуже легко. Для цього нам знадобиться лише кольоровий папір, клей, лінійка, ножиці і простий олівець. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо аркуш паперу або картону і потрібно вирізати смужку шириною 8 см, а довжиною на весь папірець, тобто 30 см. І ось так обережно відрізаємо. З цього ж паперу або картону, або навіть можна взяти якусь тканинку, наприклад, фетр, ми вирізаємо тоненьку смужку, вона шириною в нас 2 см. Ось так. І вирізаємо. Маємо широку смужку та тонесеньку. Далі беремо вже іншого кольору папір і на ньому треба теж зробити смужку шириною 8 сантиметрів. Робимо позначки, з'єднуємо ось так лінією і потім відрізаємо. Ось так, не поспішаємо. І таким чином нам потрібно, щоб в нас було дві однакові, але різнокольорові смужки. Шириною 8, а довжиною 30 см. Далі ми їх складаємо ось так навпіл, разом докупи, притискаємо ножицями або олівцем. І ось що має бути. Жовта в мене всередині блакитного. А тепер встановлюємо таким чином, щоб лінія згину була в нас знизу, ось тут. І тут робимо позначки, три позначки по 2 см. Ось так. Згори ми робимо позначку 5 з одного боку і з іншого 5. З'єднуємо лінією.
І вже на цій лінії теж робимо позначки по 2 см. Ось таким чином. Тепер з'єднуємо і отримуємо 4 однакових смужки. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Супер! Покажу, що в нас вийшло. Тут ми нічого не відрізаємо, а знизу, де лінія згину, розрізаємо по лініях до лінії, яка згори в нас. Ось так. Тепер все це розкриваємо. Бачите, що в нас вийшло? Блакитну можемо заховати ось цю лінію. Ось тако зібрали з іншого боку. І маємо дві однакові деталі. Складаємо їх докупи і відрізаємо куточки. Ось таким чином. Бачите, і вони тепер у нас круглесенькі. А тепер збираємо сердечко. Дивіться, беремо одну полосочку, смужку нижню, і вставляємо в жовту. А потім жовту вставляємо в блакитну. Знову блакитну в жовту, а жовту в блакитну. Я впевнена, що ви таке плетіння вже точно колись робили або бачили. Це зовсім не складно. Тепер дивіться, жовту ми ось просуваємо в блакитну. Ось так. Тепер міняємо. Тепер блакитна в нас йде до жовтої, до середини. Далі в нас знову жовта в блакитну. Тут головне дуже робити все повільно, щоб не пошкодити папір або картон, з якого ви робите. Ось так, бачите, міняємо просто кольори. Далі так само. Тепер у нас знову блакитна всередину жовтої, а жовта всередину блакитної. Ви можете ваше серденько робити будь-якого кольору. Воно може бути жовте з блакитним, як в мене, може бути біле з червоним, червоне з рожевим, зелене з жовтим. Тут вже ви фантазуєте так, як вам подобається. Так, дивіться, залишилась одна смужка. Це, мабуть, найскладніше буде зробити, щоб її не пошкодити. Так, встромляємо жовту в блакитну, ось так. Тепер блакитну куди? Так, в жовту. Дуже-дуже обережно. Далі знову жовтесеньку ховаємо в блакитну, ось так. І блакитну в жовту. Бачите, нічого складного. Я думала, що буде складніше. Тепер дивіться уважно, потрібно все дуже обережно підрівняти, тобто просунути наші смужки до кінця. Бачите, з одного боку і з іншого. Ось таким чином. Так, проштовхуємо, просовуємо і ось так вже готове наше сердечко. Дивіться, всередині буде ось така кишеня. Супер!
Далі залишилось приклеїти лише ручку. Намастимо клеєм з одного боку приблизно десь 2 см. Ось так. Тепер потрібно просто її встановити ось тут, клеєм донизу, і притиснути. А з іншого боку, дивіться, перегортаємо, намастимо клеєм. І тепер так само нас вставляємо і закриваємо. Ручку дуже-дуже добре притискаємо. І сумочка сердечко готова. Дивіться, яка вона гарна! Супер! Сердечко готове. А тепер давайте розкажу, що це таке. Ну, по-перше, це може бути просто чудова прикраса для вашої кімнати, для класу, для вулиці. Зробити і ось таке повісити. Буде дуже-дуже гарно. По-друге, це може бути упаковка для листівочки посилання, для цукерочок, для якихось солодощів, для браслетика. Можна що завгодно сюди покласти і подарувати. Навіть можна заховати туди грошики. І ось таке сердечко дарувати просто так або на якесь свято. Отож, фантазуйте, робіть багато таких сердечок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. Па-па!
Які гарнесенькі. Так, це залишу собі, тому що воно перше в мене. А це, мабуть, подарую. Цікаво, сюди яблуко влізе?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!